Бажаю здоров'я, шановні підписники і просто глядачі. І я, як ви вже зрозуміли, хочу розказати про чергове дно, яке пробили так звані зоозахисні організації України. Є така організація, за неї вже казав, ю а енімалз, яку очолює Тодорчук. Є такий хлопчик. Хлопчик цей буває на всіх, ну, до війни бував на всіх мітингах за, там, проти дельфінаріїв, за, за захист якихось там бродячих собак і ще там щось. Його кар'єра дуже цікава. В нього, до речі, є власна піар-контора, принаймні була до війни. Тобто в нього був власний бізнес невеличкий, але, мабуть, він йому не приносив великих доходів. І Тодорчук вирішив займатися ще тим, що коли на хайпі приносить величезні кошти благодійністю, яка не обкладається податками. Так от, е, в нього є громадська організація ю а енімалз. Колись він виступав за заборону використання тварин в цирках і за деякими даними його активно спонсував цирк Дю Солей. Потім, коли цирк Дю Солей заявив про своє банкрутство, Тодорчук від нього відійшов і зайнявся раптом чимось іншим, рятуванням якихось там бродячих собачок та іншого. Потім Дю Солей знову е, почав працювати, але е, чи співпрацює він із, із ю а енімалз чи ні, я наразі, не, мені наразі невідомо. ю а енімалз, вона збирає величезні кошти як за рахунок грантів, так і за рахунок м, е, обдурювання простих українців, які дуже сердобольні і охоче несуть їм останні свої копійки, копійчини там, вкладаючи. І таким чином набігає в них, в них бюджет багатомільйонний. І, в принципі, та й Бог би з ним, того що рятувати і захищати там нашу природу, це все ж таки потрібно, і бродячі собачки, вони теж живі істоти, з ними потрібно щось робити, і якщо люди намагаються щось зробити, це гуманно і розумно, то тільки, як кажуть, флаг їм в руки і вперед, зелене світло. Але ю а енімалз нещодавно виклали свій звіт, куди вони потратили кошти. І от, друзі, під час війни ю а енімалз витратили більше двадцяти мільйонів гривень на закупівлю е, кормів, які вони використовують для підгодівлі, так би мовити, врятованих тварин. Ну, звісно, це ніхто не може перевірити, скільки тих кормів туди прийшло. Знаєте, якби не військ, якби не війна в нашій країні, це було б нормально, але тоді, як військові по копійчинам збирають на один чи два еф пі ві дрони, які, до речі, коштують, ну, близько п'ятисот доларів, Кожен. Але можна за допомогою F P V-дрона знищити м, техніку, яка коштує мільйони російських рублів, а також забаранити кілька нерозумних кацапів і тим самим врятувати не одне, не один десяток людських життів наших нормальних українських людей, наших вояків. От. В цей, в цей же ж час ua animals витрачає гроші, на які можна було купити тисячу з гаком F P V-дронів, вони витрачають їх на яких-то бродячих собачок. А, до того ж, є такі статті розходів в них, як, наприклад, оплата послуг фотографа. Вони використовують професійних фотографів, професійну відеозйомку для того, щоб піаритись, проводити свої кампанії по збору бабла з нашого сердобольного населення. І в мене виникає питання, на кого вони працюють, для кого вони хочуть цю Україну. Звісно, що перемога українського війська їх аж ніяк не цікавить, порятунок українських людей, порятунок українських, допомога українським солдатам, ем, щоб їхня служба була більш-менш безпечною, їх також не цікавить. Їм набагато цікавіше тваринки. Але не лише ua animals займається цим. Нещодавно мені надійшла така інформація, щоправда, з одного істочника, не перевірена, але, як мені розповіли, е, якась благодійна шайка-лейка, навіть не оформлена у громадську організацію, якась з Одеси, купка так званих зооволонтерів організували масовий вивіз е, домашніх тварин, тобто собак і котів, з окупованої території, а саме з Олешок. І знаєте, виникає питання, як це їм вдалося? Якщо людей не можна звідти вивезти просто так, то як же їм вдалося вивезти е, покинутих е, собак на територію навіть не українську, а спочатку у Польщу, а потім вже їх завести в Україну? Е, я так думаю, там не обійшлося без якихось договорняків із нашим ворогом, який наразі, тобто з окупантами, тобто, значить, якісь волонтери, зооволонтери з Одеси, м, як це, увійшли у змову з окупантами і замість допомоги людям і дітям, які лишаються на підконтрольній ворогу території, вони організували вивіз просто домашніх тварин. Отже, думайте, пишіть свої коментарі, на кого працюють українські зоозахисники.